Щирі вітання любителям спорту. Жіноча збірна України на етапі Кубка світу з біатлону, який відбувся в німецькому Рупольдингу, залишилася без нагород. Майк Тайсон зізнався у махлюванні під час допінг-тестів, а також вживанні психотропних речовин. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Футбольна громада визначає кращого, футболісти ж шукають більших грошей. КХЛ. Медвещак та Спартак підкорилися Донбасу. Банківська ліга та Суперліга. Чи гратиме Донецьк у швидкий баскетбол? Весь футбольний світ сьогодні дивиться на те, що відбувається у Швейцарії. Там вручають золотий м'яч генію гри номер 1 у світі 2013 року. Головні претенденти – Франк Рібері, Криштіану Роналду та, зрозуміла річ, Ліонель Мессі. Детальніше про це у наступних випусках новин. Тим часом нещодавно спортивні аналітики підрахували, скільки ж коштує Мессі. Керівництво Барселони зможе відпустити Мессі вже у 2015 році, але тоді його орієнтовна трансферна вартість сягатиме чверті мільярда євро. Такі дані аналітики One World Sports. Але найцікавіше, що йдеться не лише про гроші. Серед основних аргументів – тотальна залежність великого клубу від настрою аргентинської зірки. Поки ж найдорожчим був контракт Гарета Бейла. За нього мадридський Реал виклав 100 мільйонів євро. А ось в Україні трансферний ринок також не сумує. Скандально відомий Мілевський відмовився від контракту із українським «Металістом», можливо, заради російського «Анжі», де вже тренується Алієв. Футболісти донецького «Шахтаря» повернулися з відпустки ще 8 січня. Вони потроху з'їжджаються до спортивно-тренувальної бази «Кірша» та починають готуватися до нового футбольного сезону. І це спростувало ряд медіачуток, зокрема щодо Едуардо, який нібито мав перейти до «Інтера». І все-таки команда оновлюється. Наприклад, хавбек Дмитро Гречишкін відправився до Іллічівця на рік на умовах оренди.
De grele, destul de dificile.
Поки ждемо лише Бернарда. Якщо він таки спізниться на тренування, на нього чекає серйозний штраф. Загалом же всі повернулися, пройшли медогляд. Функціональний стан, налаштування, настрій у всіх добрі. Розпочали з доволі жорстких тренувань. Відтак з гострими респіраторними захворюваннями Ілсіньо та Фернандо.
Вирують трансферні пристрасті також навколо Жо. Спочатку йшла мова про перехід його до Шахтаря. Проте агент 26-річного форварда Атлетіко Мінейру заперечив, що по його підопічному ведуться якісь перемовини із донецьким клубом. Тим часом ЦСКА також зробив пропозицію бразильцю без успіху. У донецькому «Металурзі» також зміни. Завершилися контракти із Голайдо та Суаресом. За згодою сторін припинилися трудові відносини із Мгуні. Дімітров завершив кар'єру гравця, залишаються з командою Прийма, Мораєс, Болбат. Підписані контракти з новачками Каньясом, Каретником, Мутарі. Клуб також домовляється про повернення Воловика. Реванш у Медвещака взяв Донбас 4 січня. Загребці відзначилися першим і досить швидким голом. Та свій успіх розвинути не змогли. Натомість це вдалося донбасівцям, попри численні видалення. Спочатку гідну гольову відсіч та ще й на території суперника сформував Кашпар та Лайне. У другому періоді їхнє досягнення закріпив Кагарлицький, якому асистували Кашпар та Подхрацький. І наприкінці матчу у воротах хорватів відзначився Дадонов при допомозі Якуцені та Вілсона. Московський «Спартак» сьогодні далеко не на коні, але ледь не виграв у Донбасу 6 січня. І все ж таки сенсації не трапилось. Донеччани, переважно виграючи по ходу гри, таки добили москвичів в овертаймі. Донбас здобув другу перемогу поспіль, причому вигравати у Медвещака, а також у «Спартака» донеччани навчилися лише з нового року. І першою у воротах москвичів відзначилася саме українська зв'язка Федотенко-Кагарлицький.
Пробовали Федотенко сыграть во всех звеньях. На мой взгляд, он помогает Кагарлицкому, потому что все мы знаем, что он умеет забивать, но игра в обороне – это его слабый момент. На мой взгляд, Федотенко помогает Кагарлицкому играть в обороне.
Традиційно в'язка, вичікувальна гра росіян завжди приносила їм непоганий результат, але цього разу щось не спрацювало. Спочатку Кіскінен та Дадонов вдруге скористалися більшістю. Потім «Спартак» відігрався у третьому періоді і, здавалося, шанси донеччан залишити за собою цю гру були мінімальними, але господарям однозначно пощастило. Якуценя з Подхрацьки не дозволили, аби справа дійшла до булітів. Кінцевий рахунок 3-2 на користь Донбасу.
Знали, что сегодня будет непростой матч.
«Спартак» играет хорошо, где-то что-то им не везет. Но они это и показали. В конце игры сравняли игру. Рад, что, ну, ребята нашли все силы и в овертайме забили гол.
Мы сумели завоевать сегодня очко, боролись до конца, в общем-то, пытались и нашли пути, в общем-то, спасения этой игры. Конечно, грубейшая ошибка удаляться так в овертайме. Ну, а так, в общем-то, я хочу сказать, что уже такая серия у нас затяжная, безочковая была, вот, где, в общем-то, и достойны были, конечно, мы что-то завоевать, но сегодня вот удалось.
І все-таки суперники Донбасу були відкинуті на 11-ту позицію у конференції. Відтак вони змушені виправдовуватися певними фінансовими труднощами, які, подейкують, найближчим часом можуть взагалі ліквідувати «Спартак». Донеччани ж досить добре закріпилися на третьому місці, маючи всі шанси виступити у плей-офф. Від п'ятниці Донбас перебував у Франції, а саме у Руані. 10 січня у стартовому матчі суперфіналу континентального кубка донбасівці за булітами переграли чемпіона Норвегії Ставангер Ойлерс з рахунком 3-2. Відзначилися Коларш та Дадонов, тоді як переможну булітну шайбу відправив до воріт норвежців Недорост. Чемпіонам Італії також не пощастило. Відчувши ритм турніру із суворими норвежцями, донеччани розвинули успіх. Донбас розгромив Асіаго з рахунком 5-1. Відзначилися Недорост, Піганович, Вілсон, Дадонов, Федотенко. Останній акорд суперфіналу континентального кубка виявився невдалим. Руанські дракони перемогли Донбас за серією булітів з рахунком 4-3. Таким чином, головний трофей турніру поїхав до Норвегії, адже Ставангер обіграв Асіаго у третьому турі. В останньому матчі за донецькі кольори голи забивали Дадонов, Віртанін, Вілсон. Вдалий початок нового спортивного року. Слідом за своїми старшими колегами з Донбасу хокеїсти клубу «Молода гвардія» провели перший домашній поєдинок в 2014 році. Суперником гвардійців по західній конференції МХЛ став аутсайдер цьогорічної першості підмосковний клуб «Капітан», який донеччани розгромили в суху з рахунком 5-0. Щоправда, відкрили рахунок лише на 29-й хвилині, відзначився Федір Козловський. Після цього захист росіян розвалився остаточно. З 9-хвилинними інтервалами шайби в ворота капітана закинули Нікіфоров та Халіков. Зовсім ганебним вже наприкінці гри рахунок зробили Єгор Морозов та Руслан Ромащенко.
Донецькі тигри також розпочали рік з перемоги. І так само не пощастило «Спартаку», але вже баскетбольному із Санкт-Петербурга. Виїзний матч відбувся у рамках так званої Банківської ліги і завершився з рахунком 91-65 на користь донеччан. Донецькі тигри вже вчетверте і до того ж досить таки впевнено обіграли петербурзький «Спартак». Причому господарі явно не почувалися, ніби вони у себе вдома, принаймні їм не вдалося залишити за собою жодної чверті. Щоправда, перед великою перервою було певне наближення до гостей з України. І все ж невдовзі відрив став просто катастрофічним, сягаючи 16 очок. Врешті завершення гри вийшло нервовим та сумбурним, поза тим результат все одно залишився за донеччанами – 91-65. Таким чином, стартовий матч другого кола єдиної ліги ВТБ приніс Донецьку стратегічно важливу перемогу. Він опинився на чистому четвертому місці у своїй підгрупі. 12 січня Донецьк поступився Німбруку. Чехи таки взяли домашній реванш за програну виїзну гру на паркеті «Тигрів», що відбулася у першому колі цього сезону Банківської ліги 97-84. Німбрук зустріч розпочав трохи краще, ніж донеччани, та вони досить швидко все надолужили. Таким чином, перша чверть завершилася з рахунком 23-23. Але чехи у дуже непростому, майже шаховому протистоянні потроху наростили відрив. Тож команди пішли на велику перерву з рахунком 46-42. Тигри сипатись також не поспішали, хоча й перевага їх візаві стала куди помітнішою – 66-61. В останній чверті господарі були точнішими. Кінцевий результат – 97-84. Донецька команда посідає п'яту позицію турнірної таблиці. Баскетбольний клуб «Донецьк» цілком очікувано переміг «Кривбас». Домашній матч донеччан у рамках Української баскетбольної суперліги завершився з рахунком 77-69. Виграли тигри досить таки оригінально, цілком програючи за всіма показниками, крім результату на табло. Наставник грою своїх підопічних залишився незадоволеним. У першій чверті домашнього поєдинку Донецька проти Кривбасу тигри не виглядали впевненими. Гості їх перекидали 19-22. Аж до великої перерви тривала якась майже неврастенічна боротьба за кожен м'яч. Їх було небагато, натомість сил дарма витрачалося чимало. Врешті господарі продавили своїх візаві, але мажорною цю ноту не назвеш – 36-32.
Друга половина гри пройшла у куди рівнішому ритмі. Неприємних сюрпризів для донецьких вболівальників поменшало. Завершення поєдинку виявилося досить оптимістичним – 77-69.
We knew it was going to be one of those.
Сьогодні була складна гра. Ми очікували, що так і станеться після Санкт-Петербурга. Злегка недоналаштувалися і тому пропустили занадто багато підбирань. Все-таки добре, що ми перемогли.
Натомість наставника тигрів програний щит його підопічних просто вивів із себе. Відтак і коментарі веселими не були.
Тот легкий пафос, который позволил себе Митчелл по поводу легкого недонастроя, это не так, вообще не настроено. Сейчас и в Лиге ВТБ, и в чемпионате Украины пытаемся играть очень быстро. Из-за этого очень много невынужденных потерь. Ну, 19 в этой игре – это катастрофа. Просто я уже не знаю, что с этим делать. Я в раздевалке сказал, что если так будет продолжаться, мы будем отказываться от быстрой игры в угоду позиционного нападения.
Для криворіжців це вже дев'ята їхня поразка поспіль. Коли мине смуга невдач, неясно, принаймні для її подолання вони зробили навіть більше, ніж могли.
Ми їхали сюди дати бій, і до другої половини гри це вдалося. Ми знали, що після гри у Санкт-Петербурзі Донецьк буде втомленим, але, на жаль, переломити хід поєдинку нам не вдалося. Ми не змогли використати перевагу, команда суперників занадто сильна.
Таким, скажем, обновленным составом играли впервые. У нас фактически другая команда. Вы знаете, мы поменяли Соломона на Девана Мура, поменяли позицию четвертого номера Поупа. И, кстати, к этим игрокам вот сегодня меньше всего претензий. То есть они, в меру того, что они фактически 2 дня потренировались, они выполнили все. Справились с периметром, справились с подбором на чужом щите и не использовали этот момент.
Що ж, незадоволеність статистикою тренерів та намагання гравців виправдатись цілком звична. Гірше, що не все так легко виправляється, як говориться. Так, під час матчу ми не побачили Макса Конате. Він має серйозні проблеми зі спиною і навіть не ходить. Защемило нерв. Українські отамани розгромили алжирських пустельних яструбів з рахунком 4-1. Серед українців відзначилися Казат Усеналієв, Олег Пруткий, Євген Барабанов, Єгор Плевако. З боку алжирців Набіл Кассел. 17 січня отамани битимуться у Майамі з американськими нокаутами. Під час бою, коли він відчує мою силу, то він або вистрибне з рингу, або буде нокаутований. Саме таким чином висловився австралійський суперваговик Алекс Ліапає про свій майбутній поєдинок з Володимиром Кличком, який має відбутися 26 квітня у Німеччині. Його ж тренер та менеджер Ноель Торнбері вважає, що австралієць